Зоя Демченко – вимушена переселенка з Луганської області. Зараз живе в Мукачеві. Жінка працює директоркою школи Лисичанської громади. Розповідає, чому вирішила прийти на ярмарок вакансій.
Мені цікаво, чим зараз живе країна, які вакансії є. Тобто я мотивована працювати далі. Я педагог, я думаю, що можу працювати педагогом і далі, тому що є бажання, є сили, є енергія, є мотивація і є е, бажання принести країні користь.
До ярмарку вакансій в Мукачеві долучилися представники двадцяти чотирьох підприємств. Чотири з них релоковані з різних областей України. Ярослав Шевчук – представник харківської компанії, що виготовляє перекуси. В Мукачеві їхнє підприємство працює впродовж року.
Корисний перекус з сиру. Тобто ми замовляємо імпортну сировину, ріжемо її, сушимо, і вони як становляться як кульки. У них великий термін придатності, вони не потребують ніякого зберігання особливого. Ну і це смачно. Ми завжди шукаємо на виробництво людей, на склад, на фасовку цих сирів, на порізку, на сушку. Тобто завжди розглядаємо, ми зростаємо у виробництві і тому потрібні завжди люди.
Компанія виготовляє охоронні системи. Для нас наразі діє активний набір, тобто потребуємо контролерів якості, пакувальників. Є як робота за конвейерною лінією і також більш високі позиції, такі як, можливо, з індивідуальним робочим місцем монтажники.
Окрім підприємств, до ярмарку вакансій долучилися представники громадських організацій.
За допомогою міжнародних організацій надаємо великий спектр послуг, допомагаємо як В П О внутрішньо переміщеним особам, так і особам, котрі проживають безпосередньо в Закарпатті. Багато людей, багато підприємств дуже раді з цього приводу. Провели сьогодні теж багато консультацій, надали спектр інформаційної підтримки. Запрошуємо людей завжди доєднатися до нашого проєкту, зацікавлені в розширеній співпраці.
Ярмарок вакансій організували представники Міжнародного фонду «Регіон Карпат», Агентство О О Н у справах біженців в Україні, Мукачівський центр зайнятості та міськрада, розповів заступник директора фонду «Регіон Карпат» Роман Бігунець.
Цей захід спрямований на те, щоб створити майданчик для е, співпраці, для комунікації між людьми, які шукають роботу, які шукають перекваліфікацію, і місцевим бізнесом або релокованим бізнесом, які також зараз в пошуках. Всі знають, що зараз в Україні є певного роду кадровий голод, тому що багато людей виїхало. І такі заходи – це можливість для них поспілкуватися напряму між собою, поцікавитися, в яких саме Кваліфікованих працівниках є потреба. Центр зайнятості повідомляє, що після цього людей на обліку стає менше, і коли вони їх питають, що де ви знайшли роботу, вони розповідають, що саме на ярмарці, після ярмарки в них їм вдалося знайти роботу, перекваліфікуватися, можливо, і м- знятися з обліку як безробітні.
Ярмарок вакансій у Мукачеві тривав з дванадцятої до п'ятнадцятої години. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.